Україна і українці, ви не перестаєте мене дивувати. Вчора я назначив збір для тварин, які знаходяться в прифронтових зонах. І з запланованих 10 тисяч за ніч ми зібрали 15 тисяч. Я довго думав, як буде правильно все організувати, і прийшов до наступного. В прифронтових зонах я знайду відповідальних людей, які зможуть годувати цих собак. Я буду постачати їм корма, і коли корма будуть закінчуватися, я назначатиму нові збори. Це буде щось на кшталт маленької благодійної організації, направлено на допомогу тваринам. Також ви можете підписатись в Інстаграм на цю сторінку, де я буду скидувати вам звіти <laughs> з фотографіями і відео всіх тварин, яким ми допомагаємо.